Мати – це жінка, що дарує життя, навчає, підтримує протягом усього твого шляху, радіє і сумує разом з тобою. Кожна мати є свого роду героїнею, тим паче для власної дитини, а деякі з них навіть визнаються героїнями на рівні держави. Мати-героїня – державна нагорода України, почесне звання, що присвоюється президентом України жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Важливим елементом визнання їхнього внеску в суспільство та майбутнє нації є грошова винагорода від держави. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про виплату одноразової винагороди жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня», заснована указом Президента України від 25 грудня 2007 року номер 1254. Порядок виплати винагороди затверджено постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2011 року номер 268. Ознайомитися із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Який розмір винагороди? Винагорода виплачується одноразово у 10-кратному розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого з 1 січня року, в якому жінці було присвоєно звання мати-героїні. Як отримати одноразову винагороду матері-героїні? Щоб отримати одноразову винагороду матері-героїні, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. На прийомі в управлінні мати-героїня або уповноважена нею особа подає такі документи: заяву про виплату винагороди із зазначенням способу виплати через поштове відділення або на особистий банківський рахунок заявника, копію паспорта. Якщо за призначенням допомоги звертається уповноважена особа, то додатково до пакету документів подається нотаріально засвідчений документ, що підтверджує право представляти жінку, якій присвоєно почесне звання. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.